У Галичі збір учасників пам'ятних заходів розпочався на площі Волі. Першими сюди приходили жителі міста, які у ті буремні дні були на Київському майдані, а також ті, що підтримували їх на майдані у Галичі.
Ми мобілізовували людей, ми збирали кошти. Треба було дрова, палатки, провіант, їжа і так далі. Це була вся робота нашого Галицького майдану.
Мені запам'яталося, яка була дружність людей, як люди всі дружно все робили, який був гурт у людей, дух піднесений.
Як і тоді, сотні галичан у супроводі духовенства, представники влади та місцевих активістів прямували до центру міста. Неподалік від місця, де 2 роки тому вирували революційні пристрасті, відбулося пам'ятне віче, на якому згадували полеглих героїв Небесної Сотні.
Небесна Сотня, вона на небі, але вона і з нами, тому що вона в нашій пам'яті.
Ми у своїх діях, у своїх думках будемо завдячувати тому, що ці люди принесли цю жертву.
Пам'ятають у Галичі 20 лютого 2014 року, коли надійшли повідомлення про загиблих у столиці.
Ми збиралися і в погоду, і в непогоду, і в сніг, і в дощ. Я пам'ятаю, коли сніг випав і стояв тут, ми проводили наш майдан біля дзвіниці, і була панахида по тим, які загинули якраз в 20-х числах лютого.
З болем згадує про це безпосередній свідок і учасник тих подій.
Переді мною падали люди мертвими тілами, розірваними, кричали, від болю корчилися. Це було страшно.
Після панахиди та покладання квітів до стели з фотографіями полеглих на столичному майдані, учасники пам'ятних заходів попрямували до алеї Героїв Небесної Сотні, яка була створена у місті стараннями районної та міської влади, місцевих активістів та жителів міста.
Алея пам'яті Небесної Сотні. Шість ліхтарів-свічників освічують піднебесся вічності, де праведно спочивають душі наших героїв.
Учасники ходи у скорботному мовчанні пройшли алеєю, зупиняючись біля портретів 6 полеглих учасників Революції Гідності з Івано-Франківської області, молилися за душі невинно убієнних, віддаючи їм данину шани і вдячності за їхній безсмертний подвиг.